«Щось» – це не просто фільм жахів, це кінематографічний експеримент, де жах пробирає до кісток, а напруга стає нестерпною. Створений Джоном Карпентером у 82-му році, цей фільм перевернув уявлення про те, яким може бути науково-фантастичний хорор. У центрі історії група вчених, ізольованих на полярній станції, які стикаються із загадковою істотою, здатною приймати форму своїх жертв. Кожен кадр наповнений атмосферою недовіри, а спецефекти Роба Боттіна досі викликають здивування навіть у сучасного глядача. Сьогодні ми згадаємо цей шедевр, розберемо, що зробило його культовим і чому «Щось» залишається актуальним навіть через десятиліття після свого виходу. Тож налийте собі гарячого чаю, загорніться в плед і пориньте в історію, яка змусить вас боятися. Усе почалося з новели під назвою «Хто йде» авторства Джона Кембела молодшого. Ця історія вперше побачила світ у 38-му році і одразу стала класикою науково-фантастичної літератури. Кембел створив розповідь про ізольовану дослідницьку станцію в Антарктиці, де група науковців стикається з невідомим. Але це було не просто інопланетне чудовисько. Істота мала здатність ідеально копіювати будь-який живий організм, породжуючи найстрашніше – недовіру серед людей. Ця історія вже одного разу стала основою для фільму. У 51-му році світ побачив стрічку «Щось з іншого світу». Однак Карпентер вирішив піти далі. Він не просто зняв рімейк, він вдихнув у новелу нове життя, зробивши картину ще моторошнішою і більш напруженою. Зйомки фільму були викликом як для творчої команди, так і для акторів. Джон Карпентер хотів створити максимально автентичну атмосферу ізоляції та напруги, тому обрав суворі умови для зйомок. Основну частину фільму знімали в Британській Колумбії, де природа створювала потрібний ефект морозного пекла. Сцени полярної станції знімали в студії Universal, де побудували масштабні декорації, які можна було охолодити до мінусових температур, щоб створити реалістичний вигляд зимового дихання та постійного холоду. Щодо акторів, Карпентер був особливо уважним до вибору. Він шукав не просто обличчя, а характери, які відображатимуть напругу та психологічний злам героїв. Головну роль персонажа Макріді зіграв Курт Рассел, який до цього вже працював із Карпентером у «Втечі з Нью-Йорка». Його стриманість і харизма стали ідеальним центром історії. Інші актори – Вілфорд Брімлі, Кіт Девід, Дональд Моффет і Річард Масур також були обрані через свою здатність передавати різноманітність і складність характерів. Карпентер прагнув створити ансамбль, у якому кожен персонаж мав би свою вагу й роль у розвитку історії. Але, мабуть, найбільша зірка зйомок – це спецефекти. Роб Боттін, геній практичних ефектів, створив жахливі метаморфози істоти. Щоб досягти такого результату, команда працювала вдень і вночі. Спецефекти у фільмі – це справжня революція, яка підняла планку для всього жанру жахів. У ті часи комп'ютерна графіка ще не була готова до створення подібних сцен, тому все, що ви бачите на екрані, це практичні ефекти. Їхнім творцем став Роб Боттін, чия уява змінила уявлення про те, на що здатен кінематограф. Головна особливість істоти в фільмі – її здатність до трансформації. Вона не просто змінює форму, вона стає чимось абсолютно новим, абсурдним і жахливим. Боттін працював із силіконом, латексом, поліуретаном і навіть справжніми органічними матеріалами, щоб створити текстуру, яка виглядала б одночасно реальною і відразливою. Наприклад, знаменита сцена, коли голова персонажа відривається і перетворюється на павукоподібну істоту – це складна механічна конструкція. Робота над нею тривала тижнями. Використано десятки рухомих елементів, які керувалися вручну, щоб створити природний рух. Інший незабутній момент, коли грудна клітка жертви розривається, випускаючи щупальця. Для цього використовували аніматроніку, наповнену штучною кров'ю та реальними тваринними органами. Уся сцена була знята за один дубль, адже підготовка до неї займала надто багато часу. Для створення ефекту розриву тканин і метаморфоз використовували спеціальні пінні матеріали, які реагували на нагрівання або хімічні реакції. Таким чином, трансформації виглядали максимально реалістично і органічно. Однак інновації не обмежувалися лише механікою. Одним із найяскравіших рішень було застосування світлових і тіньових ефектів. Щоб підкреслити незвичайність істоти, сцени з її появою знімали в затемненому середовищі з використанням локального освітлення. Це не лише приховувало недоліки моделей, але й посилювало атмосферу жаху. Роб Боттін практично жив на знімальному майданчику, працюючи по 18-20 годин на день. Його самовіддача настільки виснажила організм, що наприкінці зйомок він потрапив до лікарні через перевтому. Завдяки цим зусиллям це стало не просто фільмом, а технічним досягненням свого часу. Практичні спецефекти настільки випередили епоху, що навіть зараз, понад 40 років по тому, вони викликають здивування й захоплення.
На віддаленій науково-дослідницькій станції в Антарктиді американські полярники спостерігають дивну і тривожну сцену. Норвезькі дослідники переслідують собаку на вертольоті та намагаються застрелити. В цей момент один із американських вчених отримує поранення, а норвезькі полярники гинуть. Врешті-решт, собаку поміщають у вольєр на станції американців, але питання, що відбувалося, залишається без відповіді. Пілот і лікар з американської станції вирушають до норвезької бази, щоб розібратися, що ж сталося насправді. На місці вони знаходять зруйновану станцію, порожню і занедбану. Обшаривши територію, вони знаходять тіло одного з норвезьких дослідників, який застрелився, та спалені залишки, схожі на людські. У засипаній снігом кімнаті вони також знаходять гігантську брилу льоду, з якої щось було вилучено, але що саме, залишається незрозумілим. Повернувшись на свою базу, американці розуміють, що собака, яку вони захопили, виявляється інопланетним організмом. Це не просто інопланетна форма життя, а паразит, що має здатність змінювати форму і вбирати в себе тканини будь-якої живої істоти. Виявляється, що організм, звільнений з льодової пастки, агресивно заражає своїх жертв, перетворюючи їх на своїх копій. Досить швидко полярники усвідомлюють, з якою загрозою вони стикнулися. Цей інопланетний організм здатен поглинати і повністю імітувати будь-яку живу істоту. Тварина, що спершу здавалася простою собакою, насправді є першим носієм зарази. Страх серед дослідників розростається, коли вони розуміють, що ніхто не може бути впевнений у своїй безпеці. Усе, що залишилось від команди норвезьких полярників, це страшне нагадування. Вони стали жертвами цієї інопланетної форми життя, що перетворила їх на частину себе. Використовуючи метод з нагріванням крові, полярники намагаються ідентифікувати заражених серед себе. Спостерігаючи за тим, як один за одним їхні колеги починають показувати симптоми зараження, дослідники розуміють, що вони у пастці. Вони не можуть покинути базу через сувору арктичну бурю, яка відрізає їх від зовнішнього світу. Небезпека стає дедалі реальнішою, коли заражена істота починає пристосовуватися до нових умов і знову перетворюватися на все більш агресивну форму, атакуючи тих, хто залишився. В ситуації, коли кожен герой може бути потенційно заражений, недовіра до всіх зростає.
Протистояння між членами команди посилюється, коли вони усвідомлюють, що вже немає способу зупинити це. На кульмінаційному етапі фільму з'ясовується, що одна з найбільш підозрілих фігур, Беннікс, давно став частиною цього інопланетного організму і працює на його користь. У результаті спалахів насильства полярники намагаються боротися до кінця. Виявляється, що єдиний спосіб зупинити це – знищити базу, де все почалося. Фільм завершується відкритим фіналом. Базу знищено, але не ясно, чи вдалося повністю знищити інопланетну загрозу. Чи зміг організм уникнути повного знищення? Чи є шанси, що істота вижила і тепер може поширитися на материк, погрожуючи життю мільйонів людей? Фільм Джона Карпентера – це не просто фільм жахів, а справжня класика, яка змінила уявлення про жанр наукової фантастики і трилера. Незабутня атмосфера, унікальні спецефекти, глибокі психологічні елементи та невизначеність фіналу зробили картину культовою і створили неймовірну напругу, яка тримає глядача до останнього кадру. Відкритий фінал фільму залишає відчуття тривоги і непевності. Саме ця невизначеність робить щось таким особливим і актуальним навіть через десятиліття після його виходу. Друзі, дякую, що подивилися це відео. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Напишіть у коментарях, який фільм чи якого героя хотіли б побачити у наступному відео.